Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Це був матч групового етапу Ліги Європи сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Група H, останній шостий тур, восьме грудня дві тисячі шістнадцятий рік. Брага, португальська команда, у себе вдома приймала Шахтар Донецьк. чотири два! Шахтар Донецьк перемагає! І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте про все, друзі, поговоримо та по порядку. Брага чотири три три. Стартова розстановка у господарів, головний тренер команди Пезейру, Марафона у воротах, Пінту, Росич, пара центральних захисників, Карнейро, Гояно по флангах, Тіба, Вукчевич, Едуарду, трійка півзахисників, Фонте, Орта, Стойкович у нападі. Це стартова розстановка Браги. Шахтар Донецьк чотири два три один стартова розстановка у донецької команди, Микита Шевченко у воротах, Іван Ордець, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Коля Матвієнко, Богдан Бутко по флангах, Танковський, Малишев центральні опорні півзахисники, Дентіньо центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Тайсон по флангах та Борячук у нападі. Це стартова розстановка донецького е, Шахтаря. Ну, тепер давайте з приводу взагалі матчу так говорити. В принципі, Шахтар заволодів ініціативою. Більше українська команда атакувала позиційно. Ось. Але пригадується ось непоганий момент у Браги, коли Микита Шевченко в гру вступав. Десь так на хвилині так двадцятій був непоганий удар від футболіста Браги, і Микита Шевченко врятував донецьку команду. Якщо не помиляюся, пробивав там Фонте, може помилятися. Він пробивав, і Микита Шевченко його удар відбив. Ось. Але в цілому донечани дуже здорово виглядали. Ось. І вдається відкрити рахунок саме українській команді на двадцять другій хвилині матчу. Все кутовий. Все прийшлося з кутового на двадцять другій хвилині матчу. Ось Марлос, якщо я не помиляюсь, да, Марлос подавав кутовий. Ідеальна подача від Марлоса. Сергій Кравцов вривається, що майданчик б'є та забиває дуже важливий м'яч для української команди. один нуль, Шахтар попереду. Після першого забитого м'яча, в принципі, Шахтар на досягнутому не стала українська команда зупинятися.
Продовжували гірники атакувати активно. Ось непогана була комбінація, коли Марлос та Тайсон обігралися між собою. Марлос пробивав небезпечно, але його удар заблокували футболісти Браги. Хороший шанс був у Барчука після прострілу Колі Матвієнка для того, щоб забивати. Ну, в кінці кінців Шахтар все-таки свій м'яч та знайде. Тайсон заб'є, і знову Марлос дуже здорово цю атаку розпочав, обіграв захисника, віддав на Тайсона, передачу, Тайсон вривається, удар, гол! В дальній кут пробиває Тайсон. Та робить рахунок у матчі вже два нуль на користь донецької команди. Ну як же Марлос там геніально то пройшов футболіста Браги. два нуль, але Брага повертається в гру, Орта виконує подачу, Столькович вривається на сорок третій хвилині матчу до штрафного майданчика української команди, пробиває головою в дальній кут та забиває гол перед самісінькою перервою. один два. один два. Так, в принципі, перший тайм на цьому де і завершиться. Другий тайм. Вийде, до речі, на другий тайм Шахтаря Факундо Феррейра, Бернард та Фред. Брага Хасан вийде, Зоро да Коста Сілва та ще Бенітес, до речі, вийде на другий тайм у Браги. Шахтаря були непогані нагоди для того, щоб забивати третій м'яч. Ось у Борячка вихід був один на один. Але не вдалося його реалізувати. Ну, Шахтар Донецьк в кінці кінців все одно свого команда Пауло Фонсеки домоглася. шістдесят другий хвилина матчу, штрафний. Зробили гірники з правого флангу. Фред виконує просто геніальну передачу. Сергій Кривцов вривається вже на майданчик, б'є головою Сергій, гол! Гол! Сергій Кривцов забиває гол на шістдесят другій хвилині матчу. три один. Рахунок стає на користь Шахтаря. Але донецька команда на цьому зупинятися взагалі не хотіла. В донецької команди були свої плани. Бернард набирає неймовірну швидкість. Ні, не Бернард, Тайсон. Тайсон, звичайно, що Тайсон, да, Тайсон набирає неймовірну швидкість. Микола Матвієнко записує до свого пасиву гольову передачу. Тайсон набирає неймовірну швидкість, заходить у штрафний майданчик, пробиває та забиває гол! чотири один, Шахтар Донецьк. Робить рахунок матчу вже чотири один. І Тайсон геніально, чесно, увійшов, пробиває технічно, і це гол. чотири один. чотири один. Брага намагалася забити. Заб'є Брага. Другий свій м'яч. Вукчевич заб'є. До речі, Вукчевич вдасться йому забити. Там у Браги, до речі, пригадується, небезпечні були нагоди.
Ось, але в кінці кінців саме на вісімдесят дев'ятій хвилині відквитають один м'яч. Дуже здорово, і справді, Вукчевич замкнув простріл Озо-, Озоріо де Коста Сілви, пробиває з бли-, з близької відстані Вукчевич, Вукчевич та робить рахунок у матчі два чотири. Ось Шахтар Донецьк перемагає. Перемагає Шахтар Донецьк. Це був важкий матч для Шахтаря. Ну, по рахунку один чотири вже донеччани так заспокоїлися. У Браги були там реальні такі хороші нагоди. Ось, але забити вже, по суті, вдалося вже тільки в кінці матчу. І це вже, в принципі, е, ніяк вже на результаті не відобразилось, тому що Шахтар вже спокійно доводив справу до переможного кінця. п'ятнадцять вісім Брага перестрілює Шахтар, але е, за ударами в площину шість чотири на користь Браги перевага. Тобто з п'ятнадцяти ударів у Браги шість ударів в площину, у Шахтаря з восьми ударів чотири удари в площину. Е, далі, друзі, йдемо. Володіння м'ячем шістдесят шість на тридцять чотири на користь Шахтаря Донецька. шістсот шістдесят дві передачі Шахтаря, триста двадцять одна передача у Браги. Ти за кутовими також перевагу у Шахтаря. Ні, ну Шахтаря, <laughs> перепрошую, у Браги, шість три. Перепрошую, друзі, у Браги перевага була за кутовими. шість три. Да, тобто по ударах за кутовими перевага у Браги, за контролем м'яча перевага Шахтаря. Але в цілому вважаю, що Шахтар по ділу перемагає. В цілому вважаю, що Шахтар перемагає абсолютно по ділу. Ось. Хоча і справді матч був нелегкий. Відрізками було дуже важко. Але донецька команда впоралася зі всіма труднощами і здобула дуже важливу перемогу. До речі, у цій групі H ще були ж такі команди, як Гент, е, Гент, Шахтар Донецьк, Коньяспор. Брага і Шахтар виграв цю групу усі свої шість матчів донеччани виграли і з вісімнадцятьма очками вийшли в одну шістнадцяту фіналу Ліги Європи. Там взагалі у Шахтаря неймовірно вони там кількість м'ячів забивали. Просто неймовірно команда Паулу Фонсеки виглядала. Що ж, друзі, переглядали ми цей матч, який відбувався восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Брага, Шахтар Донецьк чотири два. Шахтар Донецьк перемагає! Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовне для мене, щоб у вас все було добре. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.